Привіт усім! З вами «Музична хвиля» – програма про найцікавіші факти і події музичного світу. І сьогодні ви дізнаєтесь про прем'єру нового синглу Макса Барских під назвою «Займемся любов'ю», новий кліп гурту «Ленинград» та що приготувала для глядачів Запорізька обласна філармонія. чотирнадцятого лютого в ефірі першого музичного каналу країни відбудеться гаряча відеопрем'єра нового синглу Макса Барских «Займемся любов'ю». На глядачів чекає пряме включення з Лос-Анджелеса, під час якого артист презентує новий трек. «Займемся любов'ю» – це четвертий трек з майбутнього танцювального альбому артиста. Попередні три композиції зайняли перші рядки топових хіт-парадів радіостанцій, подарувавши співакові звання головного хітмейкера країни, а також принесли перемогу на музичній премії M один Music Award в категорії «Співак року».
Давай займемся любовью, займемся любовью, давай займемся любовью.
Спеціально до прем'єри синглу команда Макса Барских на чолі з продюсером і режисером Аланом Бадоєвим підготувала цілий арт-проект, який максимально відображає атмосферу і настрій майбутнього гімну всіх закоханих. Презентація кліпу запланована у березні. Сергій Шнуров в черговий раз підірвав Ютуб. Цього разу ажіотаж користувачів викликав відеокліп до божевільної пісні «Експонат». За перші два тижні ролик про гламурну дівчину, яка збирається з потенційним нареченим на виставку Ван Гога, набрав майже тридцять мільйонів переглядів. І можна не сумніватися, що це далеко не межа.
На лабутенах, да, и восхитительных штанах, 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 штанах.
Весь інтернет наспівує слова пісні. Значно зросла кількість бажаючих ознайомитися з творчістю Вінсента Ван Гога. Організатори виставки знаменитого нідерландського художника без квитка пропускають дівчат у взутті згаданого бренду. Кажуть, що продаж взуття Christian Louboutin також підвищився.
Сходили я и Вова на выставку Серова. Прикольно, нету слова, в натуре ламинат. Там тоже было клево, но оказалось снова на выставке Серова. Кто главный экспонат? На лабутенах, на и восхитительных штанах, на лабутенах, на и восхитительных штанах, на лабутенах, на и восхитительных штанах, на лабутенах, на и восхитительных штанах.
Майже всі шедеври світової культури, які подарували світу геніальні митці, створені завдяки любові і в ім'я любові. Унікальною мовою музики любов говорить з нами, дарує радість, надихає та вселяє надію та віру. Незабаром у концертному залі імені Глінки пройде концерт Академічного симфонічного оркестру. Головний диригент В'ячеслав Редя. У концертній програмі на фоні сповнених енергією та пристрастю композицій тендітно та ніжно прозвучать струни романтичного настрою. За доброю традицією не обійдеться без приємних сюрпризів, яскравих та динамічних мелодій, кожна з яких розповість свою неповторну love story. На цьому програма «Музична хвиля» завершується. Будьте завжди поруч з коханими та слухайте музику, яка вас мотивує до правильних дій. До нових зустрічей!